Історія протистояння інспекції у справах захисту прав споживачів та «Копійки» почалася ще влітку цього року. Дійшло до адміністративного суду, який магазин виграв. Державна установа так і не змогла накласти на нього штраф у розмірі понад двадцять п'ять тисяч гривень. Та на цьому суперечки щодо якості продукції не закінчилися. Громадськість за підтримки інспекції декілька днів тому провела рейд магазинами Полтави, серед яких і «Копійка».
Продукцію вони вибирали фірми «Маестро», на яку є і гарантійні, і всі талони, і всі білети, вона повністю, вона год підтримується гарантійно. Тот весь товар, що вони взяли, вони прям некоторі через два часа, некоторі на следующий день прийшли і повертали. За це вони отримали гроші. Проблем ніяких у них не було з цим товаром.
Працівники магазину телефоном повідомили співвласнику про перевірку та відеозйомку за участі інспекції у справах захисту прав споживачів.
І я був вимушений зразу приїхати і, почувши розмову, як потім вияснилось, Тиницького, я точно от імені отчества вже не пам'ятаю, роздавав вказівки, я так розумію, людям довіреним, як себе правильно вести в магазині, що покупати, як вернути. Після того, як я, почувши цю розмову, був вимушений знімати на мобільний телефон.
Що було після, коментарів не потребує.
Сейчас мы бачим съемочку проведения контрольной закупки под эгидой, э, подождите, защита прав потребителей.
Ты на машине?
Да.
Иди запиши трех субъектов.
Я записала. Я записала.
Убери, блядь, нахер этот сам.
Да все нормально, ты что кидаешь?
Что, блин? Я фотографирую. Тебе выкладу.
Відповідно до чинного законодавства, інспекція до кінця року не має права здійснювати перевірку суб'єктів господарювання.
Фамилию скажите, пожалуйста.
Чому при проведенні рейду були задіяні працівники установи, ми запитали у головного учасника подій.
Так скажите фамилию, чтобы я не снял.
Я не виконував будь-яких обов'язків своїх службових. Я тільки консультував наших громадських інспекторів відносно правового відношення, правильно чи неправильно реалізується і який товар реалізується. Але невідомий для мене чоловік почав мене знімати.
При наданні порад рекомендаційного характеру Ігор Тиницький помітив відеозйомку, яку здійснював невідомий йому чоловік.
Я, як любий громадянин України, маю право заборонити. Я, як любий громадянин України, маю право заборонити здійснювати зйомку. Але на моє зауваження даний чоловік не відповів, тому що даним результатом вибух я вибив у нього із рук телефон, тому що я не знаю, для яких цілей здійснюється ця зйомка.
У будь-якому випадку правду у цій історії шукатимуть правоохоронні органи. Слідчими Октябрського райвідділу міліції Полтави відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України – умисне нанесення легких тілесних ушкоджень.